Раз, два. Слава Україні! Радий вітати вас на YouTube каналі I am Ukrainian 24. Я Українець 24. І ласкаво прошу до нового випуску влогу. Влогу, який з YouTube, з Instagram, з TikTok, взагалі з усіх соціальних мереж, які можна монетизувати, будемо монетизувати їх і інвестувати ці гроші, зароблені кошти, на потреби України та українців. Сьогодні у нас вже 6 лютого, понеділок. Вчора вийшов випуск влогу, набрав вже там більше 500 переглядів. Дуже дякую вам за активність. Разом працюємо на нашу перемогу. І поїхали до нового випуску влогу. Далі все по порядку, розкажу вам. Сьогодні буде трішки справ. Такий насичений в мене день. Треба і по роботі, по рекламі запустити все, що треба запустити. І всі задачі, які є тут, потрібно виконати. Перша задача зараз — це покласти гроші на рахунок в банк. Там небагато відносно, але треба закрити, тому що якщо нижче певної суми лежать кошти, значить банк буде знімати фі за утримання твого рахунку. Тому треба трошки додати, щоб... Опа, щас. Чик. Щоб все було так, як треба. І далі поїдемо з вами вже заправляти ще машину і переїжджати. Все покажу. $200. Підтвердити суму. Без квитанції. І забираємо карту. Все. Перша задача виконана. Сідаємо в машинку, їдемо далі заправлятися і потім їдемо додому. Опа! Перевозити далі речі. Просто такий шалений темп.
Так, світло одне я лишу ввімкнене, і якраз зараз буду їхати на заправку, розкажу вам по автомобілю, адже в понеділок я вам обіцяв розповісти, що там, як там по автомобілю. Зараз все буде. Отже, ситуація по автомобілю, на який ми збирали з вами кошти. Автомобіль приїхав в Київ. Фотографій в мене ще немає. Чекаю на фотографії, і обов'язково в цьому випуску буде уже перед вами фотозвіт, відеозвіт про те, що ми вже передали цей автомобіль, і питання по цьому автомобілю закрито. Вже чекаємо просто, коли мені дадуть фото. Це по одному автомобілю. По другому автомобілю, ну, навіть не так, бонусна новина. Автомобіля буде не один, а два. І для двох різних бригад, для двох різних людей. Я збирав кошти на автомобіль для бригади, першої бригади імені Івана Богуна. А моя знайома з сусіднього села, звідки я родом, збирала кошти на автомобіль для її брата. Сумарно вона назбирала там 103 тисячі з копійками. Я не пам'ятаю точні цифри від неї. Ви можете, якщо хочете, дам посилання на її сторінку. Ви можете зайти, подивитися в неї. Думаю, вона зробить якийсь фотозвіт про покупку автомобіля. І вийшло так, що я збирав своєму другові для бригади Івана Богуна гроші на автомобіль, а вона збирала паралельно своєму брату. І вийшло так, що контакт у нас з моїм другом, у нас контакту цього не було. Адже ми купляємо йому машину, треба, щоб машину він побачив, сказав ок, не ок, що там, як там, куди там. І, відповідно, ми не могли купити щось без нього. Але був варіант купити автомобіль під ремонт двигуна, під заміну двигуна. І заплатити лише за цей ремонт. Тому я запропонував їй цей варіант. І якраз під ту суму, яку вона зібрала, їй вистачало всього. Тобто кошти в неї якраз вистачало взяти той автомобіль під ремонт. І вона, в принципі, це зробила. За що я її дуже сильно хочу похвалити. Адже хтось може зрозуміти волонтерський хліб тоді, коли він сам втягнеться в цю шкуру, зрозуміє, наскільки тяжко зібрати там на одну річ, на другу, на третю. І коли ти починаєш там збирати на одяг, да, він коштує плюс-мінус дешево, да, ти можеш закрити своїми якимись локальними, через друзів, через знайомих закрити це. А коли ти починаєш збирати на автомобіль, коли ти починаєш збирати на дрон, коли ти починаєш збирати на тепловізор якийсь, який коштує там 800, 1000 доларів, автомобіль там більше 4-5 тисяч коштує, і ти цю суму не витягнеш сам, тому тобі треба набагато більша підтримка. Тому я її хочу похвалити, сказати, що вона великий молодець, Марічка, ти великий молодець. Дай Боже, щоб цей автомобіль ішов на користь нашим героям і якомога швидше приближав нашу перемогу, перемогу нашої вільної незалежної України. Тому далі відео вже буде інформація, сподіваюсь, вже з фото по першому автомобілю, по другому автомобілю. І ви знаєте, що хочу сказати, що збір на сало завершений, а сало вже там купується, кабани обробляються, передаються героям нашим. Фотографії я також вставлю зараз. Тут перша фотка, друга фотка, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. І таких фоток ще дуже багато. Тому я зробив, рахую правильно про збір на сало, адже маленький бонус у вигляді шматка українського сала, копченого м'яса, домашніх смаколиків дуже сильно допомагає нашим героям. Тому дякую, що ви підтримали мене, дякую, що ви підтримуєте мою ініціативу. А всі, кому щось не подобається, будь ласка, організовуйте собі своє, збирайте на своє, і Бог з вами. Головне працювати на потреби нашої перемоги. Далі їдемо на заправку. Заправляємося традиційно на нашому улюбленому растракі. Так. Так. Пішла карта. Да. Все, закінчилось. Повний бак. 56 доларів 80 центів. 14,75 галона. Можна сказати 76. І заливав 89-й, вартість 3 долара 84, можна сказати 85 центів. Все, пакуємось, їдемо додому.
Приємно бачити цю стрілочку зверху. Побачимо, наскільки довго нам її вистачить. Так. Драйв. І поїхали в квартиру ще тягати речі. 7:30, 7:35 вечора, ще потрібно пару коробок речей перевезти. Зараз я все покажу. Так. Welcome у мої старі апартаменти. Опа. Опа. Вмикайся. Ну. Оп. Вмикайся. Все. От тут раніше ми жили. Так, це дружина сміття навалила. У нас ось коробочки. Коробочки. Так, тут була наша спальня. Тут кладова, шафа. Кульочки для подарунків. Зберігаємо комусь. Потрібно буде дарувати щось. У нас вже є готові. І ось тут у нас туалет із душем. І ось так ми жили. В таких апартаментах, в такій квартирці. Маленька, компактна, але своя, рідна, дуже, дуже своя. Адже тут ми прожили достатньо довго. 5 місяців, майже 5 місяців. І прям до неї приїлися. З урахуванням того, що тут ще неймовірно гарний вигляд, тут озеро. І продовження випуску. Знову знімаю з машини і починаємо знову біля Костко. Так, це беремо з собою. Опа. Опа, під ручку. Раз, закрили. Машину закрили. Йдемо за покупками. Ми вже переїхали повністю, ключі віддали. Не було можливості зазняти вид з балкону. Але вже в нас його нема, тому, в принципі, немає сенсу то знімати. На жаль.
Хотілося, але не змоглося. Тому їдемо зараз в Costco, треба скупитись трішки продуктів. І взяв з собою зонтик, тому що погодка так і шепче. Тут ще все сухенько, але я їхав і попав під нормальну таку грозу, тому беремо, опа, кладемо парасольку, дістаємо карту Costco. Поїхали. Тут на в'їзді вже є квіти на 14 лютого, вже скоро, сьогодні у нас 10, здається, да, 10. Продаються відразу вже в вазі. Виглядає то отак. Коштує $60. Ну, для мене тут. Hey.
A quick question for you, if you don't mind me asking.
Yep.
Who do you have to choose for your cell phone service?
One second. Мене зловила людина, яка представляє T-Mobile і хоче, щоб ми переходили до нього на лінію, але, типу, поки немає часу його слухати. І, в принципі, ми не маємо бажання переходити на T-Mobile, тому що зв'язок у них в Флориді поганий. Це точно. Кажуть про те, що через 2 роки вони будуть встановлювати скрізь Starlink, і люди зараз переходять. Але, типу, смисл переходити зараз з урахуванням того, що Starlink, можливо, буде через 2 роки. А можливо, і не буде, хто знає. Тому, типу, я проти таких переходів. Отже, поїхали по продуктам. Пачка номер 1 – це ошийок для стейків, для тушіння, для м'яса. Картоплі з м'ясом. Це дуже шикарна тема. Я всім раджу, тому якби ошийок, ну, традиційний ошийок, про що ще можна казати? Оп. Оп. А у нас хоч виглядає зеленим, але насправді він дуже смачний, соковитий і, в принципі, теж ціна нормальна. 2,40, 39, 2,39 за один. Так, і зразу біля ананасів я візьму гілочку банани. Продовження питань по 14 лютого, дню всіх закоханих, вже продаються тут, що у нас? Macaroons. Я не знаю навіть, що це таке.
Походу якісь, не знаю, що таке, вже продається все в сердечках, якісь сердечка. З атрибутикою 14 лютого. Так. І остання зупинка в Costco. Нам потрібно взяти мазілку курячу, ось таку. Ось така штучка для кукурудзяних чіпсів. Ну, вона, в принципі, йде і на хліб, смачна. Кому цікаво буде також, хто любить гостреньку мексиканську їжу, тому, в принципі, це зайде і я б радив вам. Так, і, до речі, по яйцях, що хотів подивитися, кажуть, що дефіцит яєць, да, і в нас по яйцях ось курячі яйця, ліміт 2 штуки в одну руку. Остання зупинка в Costco, бекон. Опа, все, корзинка моя повна. І їдемо на касу, їдемо ще в Таргет і додому. Додому сьогодні будемо відпочивати, завтра п'ятниця, треба позвонити Ромчику, чи буде в нього робота на вихідних. Зараз якраз цим і займуся, вийду з Costco. Так що побачимо, що там буде на вихідних. Я ще заїхав в Publix, вже скупився і тарабанив металевий кошик назад. Я в попередньому відео показував якийсь шорт про те, що тут лишають навколо біля машин і не переживають за сусідів. Так от, я своє взяв, відніс. Взагалі, то зробити не складно. Не треба писати мені потім про те, що не суй носа в чужу культуру. Це звичайне виховання. Приніс, прибрав, щоб іншим не заважало. І тобі ж потім хтось лишить, воно ж тобі теж буде заважати. Тому заводимо, пристібаємо пасок безпеки і виїжджаємо. Так от, поставили кошик і анонс приємної новини. Так, треба трошки кондиціонерчики підключити, тому що жаркувато. Після дощу парку. Оп, уже машина чекає. Уже мене, щоб я виїхав. Там вже, в принципі, вже навіть не одна, там їх дві стоїть. Ну, в общем, виїжджаємо. Драйв, поїхали. Так, по гарним новинам. Я вам розказував на початку відео про те, що є людина з сусіднього села, яка збирала на автомобіль. Так от, вона назбирала, трошки допомогли. Через одне рукопожаття знайшли машину, яка була просто під ремонт. Так от, машину вже відремонтували.
Відремонтували, передали ЗСУ, і хлопці вже на ній поїхали виконувати бойові завдання. Тому зараз буде фото. Фото в мене є тільки одне, тому що в мене не було контактів у цих хлопців з ЗСУ, і там все вирішувала Марічка, людина, яка збирала кошти. Тому дякую, що показала, дякую, що прозвітувала, вона великий молодець. І я вже їй сьогодні то казав і скажу ще раз, що ніхто не зможе зрозуміти того, що відбулося, як це відбулося, поки не пройде сам цей момент з пошуку грошей, покупки, передачі. Ну, цей етап, ці моменти можуть іти декілька місяців, тому вона великий молодець, що зробила, довела діло до кінця, і плюс одна машина до ЗСУ. І наша вже машина, ту, на яку збирали ми з вами гроші, вже фарбується. Ось також зараз будуть фотографії. І сподіваюся, вже завтра у нас п'ятниця, завтра вже Вова забере автомобіль і ми покажемо звіт вам. Що ж, забирається, забирається, довго забирається. Але я можу Вову зрозуміти, тому що в нього була важлива справа. Він одружувався. Тому, якби, правильно, зараз потрібно, машина вже точно є, машина фарбується, машина забирається. Він на ній поїде далі виконувати також бойові завдання, а от одружитися без нього ніхто не зміг. Тому я його розумію. Якщо хочете, можете в коментарях передати, написати якісь коментарі для Вови, і я йому потім передам. Ромка сьогодні роботи нема, не було, але Жека запросив до себе. Тому проволока вже стоїть, Сашка вже почав різати тубайфори. І у нас сьогодні інша задача, чим у нас була минулого тижня. Сьогодні робимо щось на зразок короба для даху на кухні. Так, ось тут треба зробити рівну площину для того, щоб прибивати потім гіпсокартон. Тут уже хлопці з цієї сторони, опа, зробили рівненько. Ось так буде прибиватися наверх гіпсокартон. І там треба зробити і по кругу прибрати гіпсокартон. Так, ось так виглядає кінцевий результат. Зробили тут гарно, тут відрізали, по колу взагалі скрізь прорізали драйвол, щоб наступний драйвол чіплявся на Одну й ту саму дошку. Тому тут зробили площини, тут зробили площини. Відбили ось тут було трошки. Все, їдемо додому, закінчили роботу на сьогодні. Далі буде два цікавих звіти, дві цікавих новини. І так, я вже приїхав додому, вже з'їздив по всіх справах, помився, продягнувся і на завершення дві новини. Новина номер один. Перша бригада спеціального призначення імені Івана Богуна отримала автомобіль. Фотку ви тільки що бачили перед собою. І новина номер два на завершення випуску влогу — це YouTube прислав кошти. Зараз покажу цифру. Баланс 420 доларів 37 центів. Ваші перегляди, ваші коментарі, ваші лайки, ваші репости перетворюються у гроші, які ми будемо використовувати для допомоги нашим героям на потреби України. Тому дивіться, коментуйте, ставте вподобайки цьому відео. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що розділяєте мої цінності. Слава Україні та її героям! Разом до перемоги!